Неділя на курорті, зараз вже 18:00, і ми, друзі, зараз пройдемося найпопулярнішими вулицями курорту. Зазвичай, якщо є багато людей на курорті, то ці вулиці дуже сильно заповнені. Ну, зараз, бачите, ситуація трішки інша, людей не так багато, як би хотілося, але все рівно неділя, і люди... Сонце світить, вже дощ не падає. Нагадаю, що півгодини тому ще у Трускавці падав дощ, ну, але, бачите, хмари розійшлися, вийшло сонце і вже сухо. І коли світить сонце, значить люди виходять на прогулянку, особливо в недільний час. І в неділю це вихідний день, і також виходять навіть і місцеві. Це не можна сказати, що це всі люди, які приїхали на відпочинок. Місцеві також виходять в неділю, мають вільний час прогулятися десь в кафе, в ресторан, можливо, десь на концерт, пройтися просто містом. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 11 травня, неділя, і зараз 18:00, і ми пройдемося вулицею Тараса Шевченка, Майданом Кобзаря, Майданом Незалежності, бульваром Торосевича і до бювету. Подивимось, скільки людей гуляє в місті, і також скільки людей зараз знаходиться біля бювету. Вчора знімав відео зранку на залізничному вокзалі, ви там просили зняти, коли приїжджає київський потяг. Ну, потяг. Там було 7 вагонів, людей було багато. Ну, я думаю, що ці 7 вагонів були повністю заповнені. Якби, можливо, якби було більше вагонів, можливо, приїхало б більше людей. Але, ну, людей було достатньо. Але як написали в коментарях, якщо розподілити цих всіх людей по готелях і санаторіях, то на кожний готель-санаторій пропаде по одному, по два чоловіки і все. Тому не можна сказати, що на курорті дуже багато людей. Небагато. Ну і знаєте, що цього тижня сонячні дні це була рідкість. Було дуже холодно, і сьогодні сонце світить, але на курорті лише плюс 10, люди дуже тепло одіті. І навіть мало людей сидять в кафе, в ресторанах, на літніх терасах. Дуже мало людей. Ну, холодно. А сьогодні, друзі, повертався із Карпат, їздив до родичів на один день, і мене в дорозі застав сніг. Невеликий, правда, десь приблизно 10 хвилин падав, в обідню пору це було, але падав сніг, і бачите, весь інтернет зараз дуже багато відео в Тіктоку є і в Фейсбуку, що в Закарпатті також випав сніг. Ну, взагалі на вершинах українських Карпат лежить сніг. І на Буковелі бачив сніг, і на Драгобраті. Тому так холодно. Холод іде якраз із гір, із-за того снігу.
Ліворуч від нас знаходиться Міротель, праворуч знаходиться вілла Анастасія. Фонтан працює. Ось це Міротель. Львівська майстерня шоколаду, вілла Анастасія або вілла Любов, ну і львівська майстерня мила. Тут дітям дуже цікаво, від львівської майстерні мила тут є такий апарат, який надуває ті бульбашки. І дітям це досить цікаво. Дуже багато тут дітей. Ось бачите, ліворуч літня тераса і жодної людини. Не знаю, чи дорого, чи холодно. Ніби на сонці можна сидіти на сонці, але якщо десь в тіні, то стає прохолодно. Бачите, як люди одіті. Гарно світить сонце, ну, але бачите, щось травень місяць цього року дав збій, дуже холодно. Дядько Сем, також людей небагато. Ну, зараз пройдемося ще до бювету. Ось ресторан Клюберг. Люди сидять на лавочках, але у літній терасі ресторану нікого немає. Це дивно. Ну і також читав дуже багато коментарів із-за того, що підняли ціну на воду Нафтуся в центральному бюветі. Вже не 24 гривні, як було, а вже 36. Це вже навіть Нафтуся коштує як літр Кока-Коли, напевно. Десь приблизно так. І сказали, що, не знаю, багато людей в бювет не піде. Особливо ті люди, які мають, ну, зупинилися в готелях, санаторіях, де є власні бювети, то вони точно до бювету не підуть. Хоча мені здається, що потрібно воду пити тільки із бювету центрального, бо вже там потім транспортування, переливання і так далі. І мені здається, що ця вода свої властивості втрачає. Ну, не знаю. Хоча, подивіться, якщо взяти навіть східницьку воду у Східниці, якщо набирати в бюветі содову, то коли її зразу п'єш біля бювету, вона, ну, в ротовій порожнині вона так пощіпує якось. Якщо набираєш в пляшку, то пляшка ніби така як газована стає. А вже коли постоїть, вона вже має зовсім інший смак і не знаю, чи має інший ефект. То таке. Тому для того придумані бювети, щоб зразу з джерела пити, наприклад, воду безпосередньо на бюветі. Хоча є навіть санаторії у Трускавці, які привозять воду із трьох курортів. Це Моршин, ну, само собою, Трускавець і Східниця. Є багато таких вже готелів, санаторіїв. Вони дорожчі, звичайно, за інші.
Бо потрібно привозити воду, ну, значить, сервіс інший, ціни вищі. Ми зараз знаходимося на майдані Кобзаря, ця вулиця так називається. Гарно зробили, вона така відпочинкова вулиця. Влітку тут бувають і музику можна послухати, і портрет вам тут намалюють. І на лавочці приємно посидіти. Так, ви також в коментарях писали, що у Трускавці дуже багато каштанів. Що ніби здавалося, що в Києві там, знаєте, це їхнє дерево, а їхній символ, можна сказати так, чи як київські каштани. Ось, ну а у Трускавці їх дуже багато, вони зараз рясно цвітуть, дуже такі гарні, зелені, але до десь середини серпня від цих каштанів практично, ну, таке, знаєш, таке враження, що у Трускавці вже осінь. Листя сохне, опадає, ну і все, і дерева практично стоять вже до вересня місяця, ну, без листя. Якось некрасиво просто виглядає. Ліворуч будують ще один торговий центр на курорті. Не знаю, коли буде відкриття, але роботи тривають. Ми спускаємося вниз, праворуч від нас знаходиться Римо-католицький костел Івана Павла II. Оце Папа Римський, який приїжджав в Україну. Я знаю, що був у Львові. Ліворуч від нас знаходиться готель «Парк», старовинна вілла. Ось це, бачите, пам'ятник Івану Павлу II. Вівторок, здається, середа, ні, вівторок, четвер і неділя. Органна музика в 20:00 в цьому костелі. Кому цікаво, можете піти послухати. Також ліворуч є кафе «Парк». Хто проживає в цьому готелі, снідають, можна і обідати, вечеряти в цьому кафе. Ось, а ліворуч також знаходиться вілла Моцарт, старовинна вілла. Досить цікава, але вона вже по цінах дорожча від готелю «Парк». Тут є ресторан «Шухляда» внизу. Раніше тут ще була літня тераса, але зараз тут тривають якісь будівельні роботи. Можливо, щось буде цікаве. Також ви, друзі, в коментарях мене запитували на рахунок екскурсії Боржавські полонини, розповісти більш детально про цю екскурсію. Ну, це екскурсія з Трускавця, відстань десь приблизно 140 кілометрів. Ви там попадаєте на водоспад Шипіт, досить красивий водоспад, одне із семи чудес України. І також підйомником будете підніматися на гору Гимба. Боржавські полонини – це такі Кілька вершин. Одна із них гора Гимба, найвища це, здається, Великий Верх в Боржавському хребті. Досить цікаво, якщо підніметеся в ясну погоду, щоб не було туману і хмар, то досить непогані там краєвиди можна спостерігати з гори Гимба. Покатайтесь на підйомнику, пообідайте в красивій колибі, там смачна їжа, і також, ну, пофотографуйтесь на водоспаді Шипіт, там приблизно 14 метрів має такий каскадного типу. Ось, ну і все, ось така екскурсія. Знаю, що я колись їздив із Трускавця, до речі, на озеро Синевир, то ми заїжджали якраз і на водоспад Шипіт, і на гору Гимба, і ми встигали, то була дуже велика екскурсія, дуже рано виїжджали, здається, в 6:00 і аж ввечері приїхали, але екскурсія була така, знаєте, незабутня і досить цікава. Бо є окремі екскурсії, ось Боржавські полонини, це тільки вершина там на підйомнику і водоспад, а є ось така, не знаю, чи є ще така, як я їздив, що і Синевир, і там, і там. Але ми попали, друзі, в хмарну погоду, то краєвиди самі знаєте, які були. Єдине, що сподобався водоспад і озеро Синевир. Бачимо, для маленьких дітей є музичний паровозик, дітей небагато. Щось, можливо, вдень було набагато більше, зараз вже вечірній час, приблизно так. Ось. Ну, сьогодні концертів немає, анонсів концертів не було, тому я на бювет не поспішав. Вже від завтра почнуться концерти. Там буде і Наталя Валевська, і цього тижня будуть Діти фрістайла, цікавий також гурт. Десь скоро має бути також і Павло Зібров. Ну і десь за 2 тижні має бути ще Лісапетний батальйон. Так що концертів в травні місяці вистачає, єдине, що немає дуже багато людей на курорті. Зазвичай в неділю тут набагато більше людей ходить. І місцевих, і людей, які приїхали на відпочинок. Мається на увазі гостей міста.
Наталя Валевська завтра 12-го, 15-го Діти Фрістайла, 19-го у нас в гостях Павло Зібров.
Ось ще квиточки продають, так що кому цікаво, можна купити, хто в Трускавці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ви бачите, де діти? Діти тут, діти голубів ганяють. Годують, ганяють, але на паровозик, можливо, вже покатались на паровозику.
Діти Фрістайла, запрошуємо вас на концерт 15-го завтра.
Їм цікаво тут.
Перлину української сцени, талановита співачка з потужною енергією Наталя Валевська з сольним концертом «Мир над Україною» за участю музичного гурту. 19-го співає народний артист України Павло Зібров.
На сонці дійсно тепліше.
Соломія?
Ось так виглядає бювет в неділю. Магнолії відцвіли, сакури також вже відцвіли. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!